Усім привіт на моєму каналі! У цьому відео ми з вами відвідаємо Центр сучасного мистецтва MAC CCB в Лісабоні, колекція якого складається із рекордної кількості робіт зірок сучасного мистецтва, тож ви побачите дуже багато знайомих полотен, зокрема роботу всесвітньо відомої української мисткині Луїзи Невельсон, яку досі помилково вважають російською. Тому додивіться це відео до кінця, буде дуже багато цікавої і провокативної інформації, зокрема щодо моєї комунікації з музеєм стосовно цього питання. Бажаю вам дуже приємного перегляду. Центр сучасного мистецтва MAC CCB в Лісабоні є однією із найважливіших культурних установ Португалії. Він розташований у межах культурного центру Белема, масштабного культурного комплексу, що є одним із головних осередків мистецтва та інновацій в країні, що був збудований у 1990-х роках у стилі постмодернізму. MAC CCB пропонує відвідувачам унікальну можливість познайомитися із визначними зразками сучасного мистецтва, представленими як португальськими, так і міжнародними художниками. MAC CCB відкрився в жовтні 2023 року, замінивши колишній музей колекції Бернардо. Відкриття цього музею стало важливою віхою в культурному розвитку Лісабона. Формування колекції музею відбувається за підтримки держави та приватних меценатів і включає твори різних напрямків, таких як абстракціонізм, концептуальне мистецтво, мінімалізм, поп-арт і нові медіа. Основу колекції музею становлять твори відомих художників ХХ і ХХІ століть, зокрема Енді Уорхола, Пабло Пікассо, Лучо Фонтана, Іва Кляйна, Дональда Джада та Жана Мішеля Баскії. Особлива увага приділяється португальським митцям. Колекція постійно оновлюється завдяки співпраці із міжнародними художніми фондами та приватними колекціонерами. Окрім постійної експозиції, MAC CCB регулярно організовує тимчасові виставки, які охоплюють широкий спектр тем. До прикладу, виставка Фред Сендбек «Threading Space» досліджує, як його роботи взаємодіють із простором і сприйняттям глядачів. Мінімалістичні скульптури Фреда Сендбека створені із натягнутої акрилової пряжі. Вони не мають фізичної маси в традиційному сенсі, але водночас чітко окреслюють архітектурний простір. Сендбек не просто створює об'єкти, а малює у просторі, вплітаючи глядача в діалоги з матеріальністю та уявними межами. Ця виставка підкреслює, як художник використовує мінімальні засоби для досягнення максимальної взаємодії між мистецтвом, архітектурою та тілесністю спостерігача. А зараз час поставити вподобайку цьому відео. Вам просто, а мені приємно. MAC CCB відіграє ключову роль у розвитку сучасного мистецтва Португалії та сприяє міжнародній культурній співпраці. Він представляє багатогранну програму і є одним із найбільш відвідуваних художніх просторів країни.
Експозиція презентує шлях, який починається від мистецьких рухів, зароджених у 1960-х роках, щоб зосередитися на зв'язку між окремими пропозиціями митців, які поступово групуються у мистецькі течії. Інсталяція виставки сприяє діалогу між роботами, які часто формально розходяться, але мають зв'язки в проблематиці, яку вони розглядають. Мистецтво авангарду завжди прагнуло до переосмислення художнього об'єкта, його творчих процесів та стосунків з глядачем. Художники переосмислювали скульптуру, вони відмовилися від живопису або звели його до мінімуму в хроматичному і формальному відношенні, або використовували фотографію як спосіб фіксації життя, дії та свого зв'язку зі світом. У 1960-х роках відбулися глибокі зміни як в живописі, так і у скульптурі в Європі та Сполучених Штатах, коли багато художників поставили під сумнів традиційну прямокутну форму полотна та зв'язок скульптури із землею, відмовившись від постаменту і використовуючи промислові матеріали. Як використання простих повторювальних форм у живописі, композиціях, що пов'язують внутрішню і зовнішню форму полотна, так і використання барвистих геометричних структур і форм у скульптурі відображають два типові аспекти творчості цього періоду – усунення експресивності жесту і стирання меж між живописом і скульптурою. У цій кімнаті представлені роботи художників, які зазвичай вважаються основними ядрами американського мінімалізму. Монохроматизм – це спроба звести живопис до його найпростіших елементів. Процес очищення, який часто використовує чорний колір і квадрат як найпростішу геометричну форму. Започаткований Малевичем у перші десятиліття ХХ століття, цей процес буде повторено багатьма художниками-авангардистами того століття. Одним із художників, який більш послідовно розвивав цей процес, був Ад Рейнхард. Хоча чорні полотна, які він почав створювати в 60-х роках, виглядають монохромними, вони насправді складаються із 9 квадратів у двох різних відтінках чорного, нюанс, який глядач може виявити лише уважним спостереженням. Скульптура Річарда Сіра, ідеальний баланс двох сталевих площин, вступає в діалог із двома картинами португальського художника Фернандо Кальхао. Концептуалізм, який пропагував американський художник Джозеф Косут в другій половині 60-х років, є процесом сумніву в художніх практиках, звільнення їх від традиційних жанрів до поняття мистецтва в найширшому сенсі. Функція мистецтва в цьому контексті полягала в тому, щоб розмірковувати над самою природою художньої сфери, часто використовуючи текст і применшуючи процес ручного виробництва та авторський знак. Навмисна відмова від традиційного художнього об'єкта, такого як картина чи скульптура, зміщує фокус на концепцію, яка передує твору, як у випадку із живописом-скульптурою.
Таким чином, концептуалізм привніс використання мови у візуальне мистецтво. Природа і пейзаж – теми, що мають глибоке коріння в історії мистецтва, знову посіли центральне місце в 1970-х роках, але в цей час через занурення художника в природу або її реконструкцію в експозиційному просторі. Лінія пісковика Річарда Лонга об'єднує витягнуті та неправильні камені, розташовані по діагоналі, вписані у геометричну структуру прямокутника. Таким чином він представляє баланс між природними візерунками та людським формалізмом у розташуванні частин, викликаючи пейзаж у простір музею чи галереї. Хеміш Фултон бачить свою роботу як практику, що є результатом блукань, дотримуючись принципу не залишати слідів своєї присутності та не збираючи матеріали. Масштабні картини Майкла Біберштейна з глибоким зануренням – це внутрішні пейзажі, які пробуджують наші проективні стосунки із простором. У тексті «Арте повера» термін «повера» – «бідний» використовується для позитивної характеристики мистецьких проявів, які прагнуть термінового зближення між мистецтвом і життям. Розпочавшись в Італії, рух був дуже впливовим у наступні роки, особливо в європейському контексті. У контексті арте повера привласнення повсякденних матеріалів і предметів відіграє помітну роль у багатьох творах. Знищуючи дисциплінарні та стилістичні категорії, роботи італійських митців фізично залучають глядача, іноді через посилання на історію мистецтва. У роботі Мікеланджело Пістолетто використовуються дзеркала для об'єднання зображення глядача та виставкового простору в межах роботи. Аліг'єро Боетті пропонує мовні ігри, створюючи спорідненість із концептуалізмом, який на той час зароджувався в північноамериканському контексті. Ламбадо Ануеле пропонує проникливе відновлення редімейду Марселя Дюшана, путівного світла для кількох неоавангардистів того періоду. Eyes Turned Inwards Аніш Капура досліджує межі простору за допомогою безпосереднього візуального та фізичного залучення. Капуру вдається створити порожнечу, яка є такою важливою для його візуальної мови. Збентежена глибина цієї центральної порожнечі перетворює колір внутрішньої частини скульптури на моторошну темряву, змінюючи наше сприйняття. З кінця 1960-х років португальська художниця Хелена Алмейда створила ряд робіт, які характеризуються представленням її власного тіла, яке визначає простір. Португальський художник Педро Кабріта Рейс розробив комплекс робіт, які досліджують питання, пов'язані з процесами будівництва, архітектурою та пам'яттю, з особливою чутливістю до заняття простору, будь то виставковий простір чи просто неба.
Незважаючи на те, що робота Педро Кабріта Рейса часто приймає форму скульптури і масштаб та матеріали архітектури та будівництва, робота протистоїть певній живописній традиції. У Асенсао художник будує настінну скульптуру з певною таємничою функціональністю. Те, що здається набором проходів і комунікаційних систем, насправді є вигадкою, в якій функція може лише припускатися, але ніколи не усвідомлюватися. Мірослав Батька, польський скульптор і міждисциплінарний художник, використовуючи сталь, цемент, сіль, поролон, повсть, його аскетичні скульптури та інсталяції відображають хиткість людства серед уламків земного існування. Починаючи з 1980-х років, стало зрозуміло, що мистецькій сцені необхідно відкритися ширшим культурним і географічним контекстам, відображати колоніальне минуле та його важку спадщину, а також думати про питання ідентичності, історичної відповідальності та травми, пов'язаної з колоніалізмом. Багато митців у різних культурних і географічних контекстах відображали ці проблеми у своїй творчості. Бразильська художниця Адріана Варежао представила набір робіт, які, спираючись на згадки про європейське мистецтво, використовують мову португальської плитки, щоб викрити приховані рани колоніального минулого. У цьому відео рекордна кількість робіт героїв моїх попередніх відео. Тому всі необхідні посилання на біографічні відео я закріплю в описі до відео, і по його завершенню ви зможете переходити за необхідними посиланнями і відновити в своїй пам'яті особливості життєвого і творчого шляху конкретного автора. Колекція Берардо об'єднує видатну і значну колекцію творів із різних моментів, які позначили історію мистецтва ХХ століття, у тому числі твори деяких великих майстрів, таких як Пабло Пікассо, Амадео Модільяні, Марсель Дюшан, Ман Рей, Френсіс Пікабіа, Казимир Малевич, Піт Мондріан, Фернар Леже, Сальвадор Далі, Рене Магріт, Луїза Буржуа, Френсіс Бекон, Джексон Поллок, Лучо Фонтана, Ів Кляйн, Девід Хокні, Енді Уорхол, Рой Ліхтенштейн та багато інших. Він може похвастатися понад тисячею робіт, які дозволяють широко та ретельно прочитати еволюцію образотворчого мистецтва ХХ та початку ХХІ століття. На цьому поверсі виставка починається із робіт початку ХХ століття та запаморочливої спадщини так званих історичних авангардів, які сформували історію мистецтва – кубізму, конструктивізму, дадаїзму, неопластицизму, абстрактного мистецтва та сюрреалізму. Ці тенденції кинули виклик традиційним канонам – ілюзіоністському зображенню світу через перспективу.
Художники більше не намагалися правдиво відтворювати світ, а скоріше представляли його так, щоб кидати виклик глядачеві, іноді навіть ставлячи під сумнів те, що ми можемо розуміти як мистецтво. Відвідувачу пропонується дослідити хід розвитку кубізму, конструктивізму, дадаїзму, неопластицизму та сюрреалізму, а також вплив Баухаусу та абстракції в міжвоєнний період, коли після Першої світової війни Париж і Берлін утвердилися як космополітичні центри, до яких збиралися художники з усієї Європи. Дискурс Луїзи Буржуа відображає механізм постійного, глибокого самопоглинаючого самоаналізу. Скульптура виганяє всі каліцтва, яких зазнає тіло. Буржуа створює маленькі театри у внутрішньому просторі, маленькі церемонії, на які, зрештою, потрібно принести жертву. Коли ми пов'язуємо цю практику з владою, ми також говоримо про сексуальність і спосіб, у який вона згущує останню у своїй механіці. Колекція Берардо включає два твори Пабло Пікассо, які відповідають ключовому етапу в його творчості. З 1925 року на Пікассо вплинули поети-сюрреалісти. «Жінка в червоному кріслі», написана на початку 1929 року, є своєрідним синтезом насильницького живопису попередніх років і початкових вчень кубізму з новим стилем, знайденим у 1930-х роках. Фігура має пірамідальну форму, очі розширені, як і більшість зображень жінок із цього етапу творчості художника. В історії сучасного мистецтва термін неформалізм охоплює широкий і різноманітний діапазон творів. Зіткнувшись із жахами Голокосту та атомної бомби, криза цінностей тяжко впала на сучасність. У 1945 році, після Другої світової війни, потрібно було заново вчитися бути людьми, переробляти людство. 1948 року в Парижі було створено групу Ко-BRA. Це відбулося в місті, яке на той час, незважаючи на нещодавну війну, все ще було одним із головних центрів конвергенції та поширення мистецького авангарду. Ко для Копенгагена, Біер для Брюсселя і Ей для Амстердама сформували логіку назви групи, вказуючи на походження основних членів-засновників та демонструючи бажання відновити позиції Нідерландів, Бельгії та Данії на міжнародній арт-сцені. Колекція музею включає картини двох членів-засновників Апеля та Йорна. У перший післявоєнний період абстракція закріпилася як одна із найсильніших тенденцій сучасного мистецтва, тоді як сюрреалізм з 1924 року спричинив нову революцію в образотворчому мистецтві. Однак, паралельно з основними течіями авангарду, на території фігуративного мистецтва створювали собі ім'я різні особи. У 1930-х і 40-х роках тоталітарні режими завершили нові націоналістичні фігуративні рухи, використовуючи мистецтво в державній пропаганді.
Вони зіткнулися з інтернаціоналізацією сюрреалізму та неореалістичними проявами, які реагували на політичні потрясіння та чергове занурення в хаос війни. Авангардні рухи першої половини ХХ століття характеризувалися систематичною відмовою від репрезентації, яку вони пов'язували з наукою та консервативними цінностями, які вони прагнули деконструювати. Поява і переважання абстракції як геометричної, так і експресіоністської, по суті, вимагало переформулювання фігуративного живопису та скульптури. Прийнявши дуже своєрідні прояви, фігуративне мистецтво, що практикувалося після Другої світової війни, відкинуло традиційні уявлення про красу, гармонію, досконалість, які довгий час нав'язувалися зображенню людської фігури. З початком Другої світової війни та в результаті відтоку європейських художників до Сполучених Штатів Америки, центр художнього авангарду перемістився з Парижу до Нью-Йорка. Тут, наприкінці 1940-х років, зароджується абстрактний експресіонізм. Абстрактні експресіоністи прагнули передати емоційні стани та суб'єктивні відчуття за допомогою жестів, досліджуючи внутрішні якості живопису – колір, сліди, мазки пензля та поведінку фарби. Індивідуальне художнє вираження ставало результатом безпосередньої дії художника на полотні та фізичним і психологічним його продовженням. Абстрактний експресіонізм передав фундаментальні цінності північноамериканської культури періоду після Другої світової війни, зокрема, ідею свободи. Кінетичне мистецтво та оп-арт – це два споріднені мистецькі напрями. Вони виникли між 1950-ми та 60-ми роками і цікавилися питаннями, пов'язаними зі сприйняттям спостерігача та впровадженням руху в мистецтво та часовим виміром, що виникає в результаті цього. Лучо Фонтана порвав у всіх сенсах із традиційними формами живопису та скульптури, запропонувавши те, що він назвав просторовими концепціями, перетворюючи двовимірні об'єкти в тривимірні просторові дослідження, дірки та прорізи. Основним внеском Лучо Фонтани було розширення розуміння полотна та його поверхні як поля зображення і подолання предметності. П'єро Мандзоні – італійський художник-самоучка, відомий серією робіт, які ставлять під сумнів природу мистецького твору, прообразуючи концептуальне мистецтво. Його твори критикують споживацтво італійського суспільства після Другої світової війни. У 1957 році Мандзоні відкрив для себе монохроми Іва Кляйна і створив свої перші ахроми. Ахроми – це скульптурні картини, створені зі знайдених матеріалів, які стирають будь-які сліди особистості та вирізняються відсутністю кольору.
Він познайомився з Лучо Фонтана і з 1959 року доєднався до групи Zero. Група Zero утворилася в 1957 році в Дюссельдорфі на піку суперечки між Федеративною Республікою Німеччини та Демократичною Республікою Німеччини. У 1958 році, після вечірніх подій, організованих двома художниками в їх спільній майстерні, було засновано журнал «Зеро». 1961 року «Зеро» утвердився як міжнародне мистецьке явище. Сміливі, критичні, експериментаторські – такими були митці 1950-х та 60-х років, які знаходилися між викликом абстрактних висловлювань та новою поп-об'єктивізацією поняття твору мистецтва. Неодадаїзм часто перекладався на перформативні дії, які ставили під сумнів соціальну роль мистецтва. У той час як дадаїзм задекларував політичну позицію щодо Першої світової війни, тепер для митців настав час заявити про суспільство споживання, яке переважало у другий післявоєнний період. Асамблеї та апропріації були основою багатьох творів цього неоавангарду. Вони змішували сучасні та промислові матеріали із медіазображеннями, використовували фотографію та створювали накладення начебто абсурдних, але не сюрреалістичних контекстів.
Зокрема, в колекції представлена робота української мисткині Луїзи Невельсон, яка народилася в Переяславі, а у зв'язку із антисемітською політикою Російської імперії її єврейська родина вимушено переїхала до США, де згодом мисткиня стала надзвичайно успішною художницею світового масштабу. З огляду на історичний аспект, в контексті якого Луїза Невельсон тікала до Сполучених Штатів, це особливо цинічно. Первинна комунікація з музеєм результату не дала, працюємо далі. Це надзвичайно важливо, тому що зараз уже майже у всіх найбільших, взагалі у всіх музеях світу, змінені підписи до робіт всесвітньо відомих українських митців і вказане їх українське походження. Це надзвичайно важливо. Тому працюємо далі. Підписуйтесь на канал, я буду тримати вас в курсі. На моєму каналі вже є відеоогляд життєвого і творчого шляху Луїзи Невельсон. Тож, якщо ви пропустили, я закріпляю посилання в описі до цього ролику.
Поп-арт зародився у Великобританії, а в США знайшов сцену, щоб показати себе. Економічне зростання протягом другого післявоєнного періоду та космополітичний спосіб життя в країні, що зміцнював дозвілля та споживацтво, створили умови для розвитку засобів масової інформації.
Поп-культура, перетинаючи багато мов, порвала із герметичними дискурсами історії мистецтва. У поп-арті амбіція полягала в демократизації мистецтва.
Я дякую вам за перегляд, закликаю вас віддячити моїй праці вашими вподобайками, коментарями і підпискою на канал, якщо ви опинилися тут вперше і з якихось причин забули підписатися. На своєму каналі я допомагаю глядачам зрозуміти сучасне мистецтво, але нічого суттєвого не робити, тому що всю роботу я виконаю за вас. Дякую вам і до нових зустрічей!